Привіт, малята! Я сьогодні приніс вам чудову новину. Незабаром гарне світле свято Великдень. Тож спершу послухайте про Великдень цікаву казочку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла.
Мамо, он яєчко по стежинці котиться.
Сказало найменше курчатко.
Але ж яке воно на колір?
Біле, як сніг, сказала квочка.
А який сніг?
Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчата яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчата у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Ось і мої друзі підготувалися до цього свята, назбирали, нафарбували багато гарних яєчок. Ой-ой-ой-ой, зачекайте, зачекайте, ви губите яєчко. Подивіться, подивіться. Ой-ой-ой, розгубили все. Малята, допоможіть моїм друзям-зайчикам позбирати всі яєчка до кошика. Щоразу, як ви будете бачити яєчко, плескайте у долоньки.
Які ви молодці! За це я хочу зробити вам ще один подарунок – великодній мультфільм.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Вам сподобався подарунок? Тож давайте разом виконаємо руханку.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.